Доброго дня, шановні пані та панове. Ми з вами, як завжди, на каналі Итоги подведем. Авансом поставте лайки, та якщо відео вам сподобається, підпишіться на канал. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році американський письменник Джері Сігел створив культового героя Супермена. Тепер всесвіт Супермена практично безмежний. Знімалися та знімаються кінострічки, мультфільми, комікси, пишуться відеоігри. Пропонуємо вам свою версію його пригод. Прибувши з планети Криптон на Землю, Супермен був вражений. Та навіть слово «вражений» тут не підходить. Супермен був надзвичайно вражений. Після пуританських звичаїв на своїй планеті, канзаські бари, які ломились від алкоголю, звабливих дівчат та надзвичайної музики у стилі важкого року та несамовитого мелодійного блюзу, були просто фантастичними. Розваги теж були фантастичними. Романтичні ночі з текілою та красивою дівулею на вкраденому Ламборджині, поїздки з фанатами на концерт ай сі ді сі, де глядачі в якийсь момент починали гамселити один одного та кидатися стільцями. А ще цікавою забавою було заскочити у дуже дорогий ресторан, палити з УЗІ у стелю і кричати, що це пограбування. Усі під стіл. Товстопузі хряки разом із своїми фіфами лізли під столи, бряцали коштовностями, і весь цей бардак знімався на телефон та викладався у тік-ток. Ну, потім сирени, погоня поліції, вертольоти з прожекторами. Та пофіг. Супермен викидав вгору праву руку зі стиснутим кулаком і звалював. Тобто, тобто відривався по повній. Попався на дрібниці, переміщував поглядом кубик при грі у казино. Забрали в поліцію, відвели до начальника, той подзвонив агенту Сміту. Агент Сміт недвозначно дав зрозуміти, що відмови він не прийме. За законами Канзасу Супермену світив немаленький строк за усю ту хрень, яку він натворив. Та агент Сміт пропонував вирішити все полюбовно. Тобто, Супермен здійснює свої звичайні подвиги, рятує кошенят з дерева, стару матрону, яка застряла в авто, що звисає зі зруйнованого мосту. А тим часом виконує завдання Ц Р У – ідеальна легенда з відомого блокбастеру.
Лафа для Супермена закінчилась відразу після підписання контракту з Ц Р У. Чомусь йому постійно треба було виручати агента Ітана Ханта, ну, тобто Тома Круза. Скільки какашок доводилось Супермену прибирати за Томом, та просто безкінечне число разів. Це ж треба додуматися, влаштувати бійку на даху поїзда. Та якби я не спинив поїзд, залетівши в кабіну машиніста і врізавши йому добре по пиці, то рідня Тома вже їла б пиріжки з маком на його поминках. Чи та сцена, коли Том мчав гірською стежкою, щоби плигнути з парашутом. Це для глядачів уся сцена була суцільною. А насправді Том два рази гепнувся з мотоцикла, зачепившись за валуни на стежці. Причому після другого разу мотоцикл не заводився і довелося допомагати заводити з толкача. Гади-монтажери вирізали усі мої подвиги. Останнє завдання було дебілізмом, доведеним до абсурду. Уявіть собі, сидять такі суперрозвідники, надсекретні агенти, у яких навіть температура їхнього тіла була державною таємницею, які не підкоряються ні А Н Б, ні Ц Р У. Ну, такі собі Mission Impossible. Сидять із зосередженими пиками та тривогою в очах розмірковують, до чого ж підходить цей ключ. Ну як же можна бути такими тупими? Та з першого ж погляду зрозуміло, що це ключ від автомобіля Тесла, який Ілон Маск подарував Кадирову. Авто доставили, а ключі відправили підводним човном в Севастополь, ну, щоб таємно було. Правда, той човен затонув десь у Арктиці. Головний трабл завдання був у тому, що у подарованій Кадирову Теслі була мікросхема по-американськи чіп, яку сильно хотів Кім Чен Ін у свою пральну машину фірми Сам Цванг. А вона ще підходила до російської ракети «Буревєснік» з необмеженою дальністю. Та це не точно. Завдання було викрасти чіп, щоб не допустити атомної війни, як на Криптоні. Запасний ключ передала кохана подруга Тома, яка спочатку бігала по пустелі та вбивала хуситів, щоби ті не запускали ракети по Ізраїлю. Передавши секретний ключ, їй довелося залягти на дно і досить глибоко, адже будь-якої хвилини могли з'явитися страшні тікток-воїни лапті Аладдіна, і той по-справжньому було б непереливки. Ох і жлоб цей Ілон Маск, ну жлоб просто феноменальний. Супермен заліз у салон Тесли, що Маск подарував Кадирову. Цей Маск навіть на подарунках економить, а ще на Марс зібрався, гівнюк. Уявляю собі ті колонії ніщебродів-колоністів у драних скафандрах з дірявими балонами для кисню.
Суперменові було бридко. У Теслі Кадирова салон, обтянутий замість білої шкіри дешевим коричневим дермантином. Педаль газу була пластмасовою і ледве трималася, одначе крісло водія було масажним. Там була застелена ряднина, усіяна маленькими, теж пластмасовими бурульками. До рульового керма скотчем був прикручений компас. Але більш за все вразив зв'язок, тобто телефон йотафон яскраво-жовтого кольору з телескопічною антеною. База до нього була примайстрячена тут же, біля важеля коробки передач, який періодично іскрив. Тобто спілкуватися було можна, але треба ходити навколо тієї Тесли, як тузик на шворці. Вразив також і бардак всередині авто. На полу валялися гільзи та використані шприци. На торпеді лежало кілька бульбуляторів. Це, мабуть, щоб краще у світлофори влучати. До сидіння водія здоровенними болтами був приладнаний кулемет Пе Ка Те, який торчав із люка. Супермен дістав секретний ключ і завів авто, натиснув на педаль газу до полу. Тесла різко стартанула, набираючи швидкість. Потім педаль газу переломилася. Машина, уповільнюючись, покотилася прямо до блокпосту за рогом, де кадирівці ширялись, танцювали лізгінку та стріляли у повітря, від багаття смерділо горілими шашликами. На супермена було направлено три позолочених АКМа, і їх старшой, похитуючись, почав вимагати документи, приправляючи монолог страшними матюками. Це кінець. Кінець мандрівника з Криптону. Та раптом пролунали постріли, кадирівці попадали замертво. Старшой поперхнувся черговим матюком і теж впав. У світлі фар, ні, у світлі лівої фари, бо права тьмяно мигала з інтервалом у декілька секунд. Постав Ілон Хан, ну, тобто Том. Зі ствола його парабелума ще йшов димок, Том задоволено посміхався. Завжди хотів це зробити. Швидко пірнувши під капот Тесли, він з м'ясом вирвав блок з клятою мікросхемою. «А тепер давай до аеродрому», – прокричав Том. «Це менше кілометра звідси. Вертольотчик за пачку баксів перекине нас у Румунію». Біжучи по високій траві до вертольоту, який вже запустив лопаті, Том та Супермен у мріях сиділи у затишному ресторанчику Смолвілля. Та раптом пролунав потужний вибух, потім ще кілька. Вогняний стовп піднявся високо в небо. Це прилетіли українські паляниці.